Усім привіт! Вітаю на своєму каналі. Хотіла трошки зарисуватися, себе показати в телефоні, ну, по відео. Але подивилася, думаю, ні, не буду людей лякати. У нас зараз кроплять кругом городи від буряну, сади, напевно, кроплять. Ну, коротше, у нас всіх в селі людей нежить. Нежить, глаза ріже, запухші люди такі ходять, ніби цілу ніч бухали. Діти то на подві... в хаті сидять. Ну, ми випускаємо вечором там на часик побігати, а то в основному в хаті. Ото жилися. Там, може, всередині, в центрі, то може не так, але навряд ли воно все воно розтягується. Бо бачите, воно після мене вже воно до поля. Це мій город і, і поля далі йдуть. І це все кроплять, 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 кроплять. Ми, ми дихаємо. Ладно, то таке. Хочу вам е, показати. Вчора полола бурян в себе і надибала грибочки. <laughs> Хотіла зняти відео, як я зриваю ці грибочки. Але ж в мене зработав інстинкт мисливця за грибами, я зразу о, все, зірвала, зірвала, потім думаю, ой, блін, треба було зняти. Це рядовка синєножка. Вони е- лікувальні ще й до того. Ну, мало того, що вони дуже смачні, дуже смачні. Ну, це один з моїх найулюбленіших грибів. Якби мені предложили білий гриб, маслята, там, сироїжки, лисички, я би вибрала, ну, білий гриб і рядовку, оцю синьою, саме синьою ножкою. Їм подобні є, але вони, вони теж смачні, але в цей особливий смак. Вона дуже смачна. І сьогодні я там ходила передивитися, чи є ще, і там є. Зараз ми підемо, покажу вам, що вони дійсно ростуть в мене на городі. Це в мене оця полоска трави межується з дорогою, далі поле. І я її називаю грибною межею, тому що тут завжди є гриби, такі як кобилячі вархи, в нас вони називаються, такі коричневі, низенькі, вони в траві завжди ростуть. Потім синяки тут ростуть, сироїжки, і підсадки в нас на них кажуть, опеньків немає. І оці рядовки, синєножки, теж почали тут рости. Не знаю, звідки вони взялися. Вони оце два роки назад я їх побачила. З'явилися, вторік їх не було, а зараз вони знов вилізли.
І ось дивіться, ось тут є. Вчора їх не бачила ще. Тут є. Але що в траві сховані? Вон є і вон є. Бачите? Вон, да. Може, ще будуть вилазити. Я їх поки не буду зривати. Хай собі ростуть. Оцей лопнувший. Ладно, я його зірву. О, дивіться, бачите? Синя ножка. Класний, правда? Даже корінчики. Так хочеться вже їх на сковородку і з'їсти. А це що, теж? Да, але чого воно так почорніло? Оце я лазила, видно, роздавила їх. Чи це вже від жари вони так сохнуть? Шкода. Ну нічого. Ось такі грибочки в мене ростуть. А того так хочеться зірвати, так хочеться зірвати. Угу. Ладно, зриваю. Зараз до картопельки. І ті, і ті ще. Вони, правда, прив'яли, бо я поставила їх там вчора, закрутилася і забула за них. Головне, що зірвала. І вони трошки підсохли. Але зараз відварю і піджарю. І будемо їсти з картопелькою. Такі грибочки в нас. На, ну, на городі, не на городі, а на межі ростуть. Але я вам хочу розповісти те про ці гриби, чого ви точно не знали. Вони не просто смачні, запашні, а вони обладають рядом, великим спектром, верніше так правильно сказати, лікувальних властивостей для людини. Ну, по-перше, вона має противірусні, протизапальні і антиоксидантні властивості. При постійному використанні буде покращуватись сердечно-сосудиста система, покращується серцевий ритм, нормалізується рівень цукру і давлення, покращується роботоздатність. Коли ви втомлюєтеся і вживаєте ці гриби, то втома зникає. Корисні ці гриби для роботи мозку, Корисні вони для живота, для шлунково-кишкового тракту. Вона восстанавлює печінку, виводить шлаки і токсини. Регулярне вживання рядовку пригнічує ріст ракових клітин. Вона прогресує, вбиває прогресуючі негативні бактерії, які є в нашому організму. Вона вбиває ці всі негативні віруси, які є в організмі також, і в тому числі грипові ці віруси. І швидко восстанавлює імунну систему організму. Також її використовують для лікування е, туберкульозної палички, в кого є. На основі цієї рядовки, саме цієї, цього вида грибів, розробили препарат для лікування гіпо, гліпоглікомії. На основі цієї синеножки роблять препарати для діабетиків. Різні антибіотики роблять. Це научна медицина, є записано, можете собі подивитись в інтернеті. Там дуже багато цікавого за нею розповідають, бо звідки я це все знаю, тому що коли вона в мене перше з'явилась на моєму подвір'ї, ну, добре, що є інтернет. Я їх ніколи не здипала раніше, але я зайшла в інтернет і офігела від того, що узнала про ці гриби. От, що там можу ще сказати? З міцелія цих грибів роблять екстракт протиракової активності. Його використовують для лікування раку молочної желези і шийки матки. Це офіційно наукою доведено і записано. Ось такі, бачите, які гриби, про які ви точно цього не знали. Ну, в народній медицині е, використовують мазі для лікування шкірних захворювань. Витяжку з грибів використовують для очищення і омоложення організму, покращення імунітету. Синеножка вважається хорошим продуктом при захворюванні, ну, я казала вже, шлунково-кишкових трактів, тобто селезінки, печінки, мочеполової системи, дерматофітоза, ревматизму. В косметиці її також офіційно використовують. Виявляється, на основі, ну, ці рядовки сушать, перемелюють в порошок і роблять лосьйони на основі цього порошка. Лосьйон для обличчя. Це люди, в кого є вугровий сип, подразнення і велика сальність.
Е, що вам ще за нею сказати? Все так зразу не запомниш. Ну, якщо вам цікаво, я кажу, зайдіть в інтернеті, подивіться лікувальні властивості синеножки, рядовки, ще на неї кажуть, ліловидна. Там все написано детально. Може, я щось пропустила. Ну, кажу, кому це буде цікаво, то можете собі подивитися за ці гриби. Ці я з'їм, вони дуже смачні, ну, не можу втриматися, хоч трошки покуштувати. Вони смачні справді. А ці хай підростають, і я їх потім висушу і зроблю якийсь настой або мазь. Хай там буде. А, да, ще забула сказати, що ці рядовки смачні, коли вони ось такі ще молоденькі, бо коли вони стають великі, вони ще мають рости, то в них вже вони стають більш такі грубуваті, і смак той ніжності пропадає. Тому вже старі гриби я буду використовувати для лікувальних цілей. Зроблю настойки, мазі. Ну, якщо вам цікаво, то, може, то напишіть мені. Я тоді буду знімати відео, як я буду робити з них щось. Цьому я буду завершувати своє відео. Усім бажаю всього найкращого, миру, добра, злагоди. До зустрічі в новому відео. А я пішла робити смакоту, ще ті сушені заберу, щоб підсохли. І зараз собі до картопельки зроблю. До зустрічі!